З вами я, Олег Korotych, і ми сьогодні будемо грати в втікати з тюрми. Та навіть по драбині я не можу залізти. Який з мене блоки професіональний. Ну, я трохи, ну, вмію паркуром. Я деяких ютуберів дивлюся, і в них тут залітало на пару мільйонів. Ну, на 5 мільйонів, на більше переглядів. Лайків, підписок я не знаю. Скільки з того відео, напевно, нічого. Не вийде мені. А як? Це просто саме. То хто не може того зробити, то ну. Хто того не може зробити, я не розумію тих людей. А, я типово допоміг. Мені того трохи страшно. Я трохи то грав, то я одну секунду. Так. Тут. Тут. А, там математичка на кека. Єма. Ні, тут трохи інше, я не можу. О! От то напряжний такий момент. А тут мисики йдуть по. Ну, я не знаю, чи то оригінальне, то було оригінальні там були, ну, такі паркурчики. Даємо ми такі і там тут. Якщо ми за одну серію того не запишемо, то буде от продовження всяких за ту саму гру. Ні, я того не можу.
Тут я того саме більше ненавижу. А я то ніколи не міг пройти, а тут пройшла. Що? Такий от паркур не можу пройти. Ми, може, щось пройдемо. О, ні! Я тут ненавижу. Тут ненавижу, ставте лайк. Почекайте, а я якось, ну. Я то. Бач? Я то ніколи не можу пройти. Ну що це за штука така? Діма штучка така. Так. А. Мені здається, що ми тут зупинимо. І до другої серії то вже знімали. А я ще з четвертої, ну, чи з третьої, напишіть в коментарях, з якої то. Я то раз пройду. Ви бачите, до куди я не прийшов? Правильно, до того крінжа. Якщо в мене ще 5 хвилин, я то буду приходити. Ну, відео закінчиться. Якщо я. А! Ні, почекай. А от то, хто того ненавидить, ставте лайк. А то я то просто ненавижу. Всім серцем. От. Фу! Ти там в останньому не допригнув. Не досипав. Отут. От того як то пройти? Хоча, якщо б я вже майже той паркур пройшов, то якщо б я то ну, створював, то я б вже зробив, ну, чекпоінт. А то, ну, що то за таке? Я пройшов паркур, ну, але мені то не зарахувало. Тут чекпоінти всюди є, алло. Я до вентиляторів тих, ну, не піду, чи що. До лазерів і з вентиляторами, ну, хіба що в другій серії. Якщо ще другу серію пройду.
Прийшов? Не знав. Ну, та бо то неможливо, ну ви знаєте. Ніхто не ненавидить того, і навіть і я ненавиджу. Я колись то любив, так любив, що просто ам-ням. А тепер не можу, ненавиджу всім серцем. А. Я то знаю, як проходити, але я не знаю, чи ми сьогодні пройдемо. Так. Оп. О, я казав, вентилятори будуть. От я до тих вентиляторів хотів прийти. Так. Оп. А куда да? А вон. Ну добре. Ми, походу, тільки то пройдемо. Все. А може, вже завтра нову серію допишемо. Мені головне не забути, а то я дідусь той, який нічого не пам'ятає. Тепер спеціально. Не так, бо я нубік по Майнкрафту. Я просто хочу пошвидше туди залізти. А не ту Діму штучку. Відкрився. А чого не можна було сразу залізти? Напевно, би воно вбивало, так? Напишіть в коментарях, то я не знаю. Я завжди то все проходжу. Я колись, ну, то охранника ніколи не міг пройти, що за мною хтось ганявся. Ні, отого я найбільше не міг пройти. Ото я як з другом грав, то я ніколи то не міг пройти, бачите? От якраз під самий кінець відео, напевно. От прям зараз. От того я ненавижу. От того мені брат хіба що вміє проходити.
З тим, яким я грав. Ні! Є! Я в перший раз тут прийшов. Так, я в перший раз тут прийшов. Ніколи не знав. О. Так. А тут що треба робити? А тут від того джампойка треба втікати. А, тут ще боту, я тут боту. От я того сковородного не люблю. От би нам їсти би краще дав. Мене вибило зіграти чи ні? А? А де він? Бо нам краще їсти дав, чим мене пуляти. Що буду знати? Я в перший раз до сюди прийшов. Ну, я ніколи то не міг пройти. От до сюди я навіть не знав, що таке є. О, якщо в загальній тюрмі, то ай, ай-яй-яй-яй. Може зараз мене може вибити, якщо то. Ну, якщо там не буде до побачення, то не мої проблеми, то в мене, ну, то мої проблеми, але як? То бо в мене пам'яті ну. А, я не знав. Просто підкути. А воно крутиться чи ні, не знаю. Ні, ні, не. Не буде, мені здається. Ми не прийшли цю тюрму. Напевно, буде до. Ну. Так що давайте. Всім па-па, з вами я був Олег Korotych, і всім па-па.